Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі TruskavetsTravel. Як бачите, ми сьогодні в Карпатах. Сьогодні неділя, вихідний день. Закінчується вже золота осінь. Але я ще вирішив приїхати ще раз е- сюди з сім'єю на оглядовий майданчик в село Рибник. Бачите, Сколівські Бескиди. Відкриваються неймовірні краєвиди, красота. І долина річки Стрий. Бачите, як тут річка вмиває село. Дуже гарні краєвиди. Тільки то, що зараз вже, бачите, осінь закінчується, все таке вже сіре. Листя на деревах майже немає. Зараз дуже сильний вітер тут, тому прийдеться вставити музику, бо в іншому вітер дуже задуває камеру. Дуже неприємно буде слухати. Сьогодні вихідний день, і тут, бачите, людей дуже багато. Щоб зробити селфі або гарне фото, тут треба вистояти чергу. Ще багато людей спустились вниз на цей підвісний міст. Ця локація відкрита в цьому році, буквально два місяці тому, напевно. Зроблено, зробили дуже гарно. І сюди заманюють туристів, відпочивальників. Дуже багато людей їде сюди зі Східниці, та взагалі я тут вже бачив людей з Трускавця. І тут знаєте, що з готелю триста шістдесят п'ять і так тих екскурсій, які там приїжджають е, просто з Трускавця, вони їдуть сюди, і тут екскурсія називається Карпатська Швейцарія. Ясно, друзі, всі сюди вверх, отут, де я зараз, ніхто не піднімається, там тільки всі знизу. Бо це місце мало хто знає, а треба просто піднятися вище трохи оцієї площадки. І тут дивіться, які відкриваються шикарні краєвиди. Колись за радянських часів тут мало бути, мала бути гідроелектростанція там в селі Довгому, в самому кінці, там є ще її залишки, руїни. А оце все мало долина бути затоплена, людей відселяли звідси, давали їм будинки в інших селах, будували спеціальні мікрорайони такі в селі, ну, окремі вулиці, які називалися навіть Довжанська, від назви села Довге. Бачите, які тут гарні краєвиди.
Але природа втрутилась, то, що людина хотіла руками своїми зруйнувати там, і гори там, де вони заливали бетон, там щось зсунулася гора, і цей проект закрили. Ну і тоді вже настала вільна Україна, і так воно все і заглохло. А тут мало бути Карпатське море. Ну, я не кажу, краєвид би теж був не менш гарний, але не знаю, чи на краще це, чи просто потім треба було б в належному чином, в належному стані утримувати ту <clears throat> дамбу. Тому я не знаю. Ну, бачите, краєвиди дуже гарні, друзі. Там ближче до кінця відео я покажу фотографії, які я колись тут, ну, на протязі там п'яти років приїжджав, робив тут а, фотографії. Досить цікаві. Тут зранку або ввечері дуже гарно, коли тут ще й туман є. Так що додивіться відео до кінця, побачите фотографії, кому подобається. Що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Якщо буде багато переглядів, я буду більше їздити по таких місцях, показувати вам, розказувати і вставляти свої фото. Пишіть в коментарях, що б ви хотіли змінити ще в моїх відео, що додати, що може комусь цікаво зняти якесь відео. Ну, це дуже цікавий район тут. І водоспад Лазний є в селі Довгому, і хресна дорога на гору Небесної Сотні, і там пам'ятник е- стоїть Небесній Сотні. Якраз оця гора, що саме вища, там є пам'ятник, і від села Довгого починається хресна дорога. Дуже цікавий район. Літом тут по всьому березі річки завжди дуже людно, люди купаються, відпочивають. Також в цьому селі є дві бази відпочинку, є база Рибничанка, де можна половити форель, і вам зразу її там приготують. І також є база Оляр, де є канатна дорога. Така, не знаю, як то називається, але там можна спуститись по канату десь там п'ятсот метрів з висоти, з гарними краєвидами пролетіти.
над потоками. Ще трошки і тут вже буде зима. Зимою тут також дуже, дуже красиво. Єдине, що колись не було нормальної дороги, було бездоріжжя, то було сюди проблематично заїжджати. Шкода було авто. А зараз вже є асфальт до самого села Рибник. Від Східниці. Прекрасна дорога. Зараз, друзі, покажу вам фотографії. Ось такі пейзажі можна споглядати зранку. Осінню, бачите, зараз як зараз осінь, я вибрав осінні фотографії пару. І також тут є і зима. Фото з зими, як воно виглядає тут красиво. І також весною. Дуже тут гарно, коли все зацвітає. Тільки сніг зійшов. І також є фотографії літом. Чотири пори року до вашої уваги. Дуже красива місцина тут. Зараз, друзі, я вже приїхав в село Новий Кропивник, якщо пам'ятаєте по моїх попередніх відео. Тут літом ми приїжджали, я знімав тут відео про пляж. Скільки людей тут було, відпочивало. Це, бачите, такий підвісний міст. Село розділене річкою. І щоб добратися на інший берег, тут є підвісний міст. Такий цікавий. Води в річці, бачите, зараз дуже багато, літом стільки не було, коли купались. Зараз вже і глибина більша, і, і річка ширша стала. Гарні дуже краєвиди, друзі. Так що нагадую, хто ще не підписаний, підписуйтесь, тисніть на дзвіночок, коментуйте, друзі. Всім гарного дня, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!